Ну, от зраночку мені прийшло таке повідомлення, що через 30 хвилин буде відключення світла за графіком. От. Але є одна проблема. Ви забули його включити!
Дзвонить мені шеф, каже, ти чого не на роботі? Як я можу бути на роботі, блядь, коли я на олімпіаді з хімії?
Доброго ранку, сусіди мої. Та пішов ти. Так, і ти пішов.
Ёб твою мать з цими проводами, блядь! Став коня прив'язати, ну і взявся ж за корпус, блядь. Як в'їбало, думав, і конь побіжить. І думав, галоші згоріли, блядь. Понаставляють цих стовбів.
Що, беріть пиво?
Ні, не п'ю.
А вже не п'єте що?
На робочому місці ні каплі.
A few moments later.
Хай живе Україна, слава Україні! Вільна, незалежна. А ну.
Льонь, тихенько.
Meu Deus.
Блядь, я закричу.
5 a.m. Cold sweats waking up to the sky.
Розібрали ми цю хуйню.
Давайте, давайте,
Показали начальству, а вони кажуть: о, ставте його нахуй обратно.
Чому ваші трусики можуть бути мокрими?
Тому що доска тридцятка, а висота то 6 метрів.
Ламбо.
Хуямба, блядь. Т-40 нахуй.
Галю, а скільки в тебе було хлопців, крім мене?
18.
Як? Ти ж перед весіллям казала, що троє.
То весілля рік тому було.
Надя, ти знаєш, як називається чоловік, що дає лише на одну жону? Постоянно. Усьо життя.
Знаю.
Як?
Вірний.
Ага. Хуй там. Хуй ти вгадала, паралізований, Надю. Ти ще молода, ти ще не шариш. Ну ти ся втягнеш.
Я Таня, мне 41, и я тебе помогу.
Дивись, Тань, короче, проїбав я зажать два хомута отам ондо, аж отам ондо. І нічим не можу залізти, поможи.
Кажуть, купи джипа, купи ниву. Пацани, скажіть, де це ви м'ясо те жарите, я буду, блядь. В чому вопрос? Ти тільки скажи, де ти? І все.
У такі хвилини не відчуваєш, де закінчується реальність і починається мрія.
Володька, ти знаєш, я собі так думаю, що нам вже після Пасхи треба садити бульбу. Потепліло, сонце світить, нема що чекати. А ще я сьогодні була на базарі, бабулі вже яйця по 6 гривень продають, і ще такі вже файні кошики почали возити до Пасхи.
Кіцюня, це для тебе. Та бля, я думав, ти серце, ти хуй. Це не для тебе.
Тут тебе ще не один хлопчик так не валив, як я тебе можу відвалити. Повір, повір дядькові на слово, маленька. Твоя та граванька, там вона не така тугенька, щоб витримати той от отбойний молоток, блядь.
Там знак 60, я їду 160. Ну, получилось так, спішив. Він бо останавливає мене, підходить до мене, так дивиться, каже: "Ой, вибачте, мені треба позвонити". І десь пішов, дзвоне, дзвоне, дзвоне. Каже: "Почекайте, я ще позвоню". Говорю: "А куди, можна вопрос, а куди ти дзвониш?"
Чуєш чи ні? А ти свиням дала?
Дала, блядь!
А курям ти дала?
Дала!
А чого вони оруть тоді, наче ти їм щось
А я звідки я знаю, чого вони оруть, як ти різана?
А коровам дала?
І коровам дала, і свиням дала, всім дала, сину твоєму не дала!
А, о.
І завтра, наверное, не дам, буду спати, як собака вбита.
Ну да.
Да.
Коров покорми.
Давай.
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 Реально буде. Коли я п'ю, я вбиваю. Я масажист, ну масажистка запила, йобан захуїта.
Аня.
Включи щось, що ми їдемо, як, блядь, на похорон.
Я буду їбать.
Блядь, я сейчас тебе переїбу, що ти нахуй включив, блядь? Де моя флешка з музикою, блядь? Оце я понимаю музику.
Yeah, bitch, I'm in my bag, yeah, bag, yeah, bag, bitch, I just made a bag, yeah, bag, yeah, bag, bitch, I just made a bag, yeah, bag, yeah, bag, yeah, bag, a big bag, yeah, nigga, I got a real, real addiction for this cash, yeah, I got a real ambition for this cash, yeah, 13 years old with a shoebox stash, yeah, I'm always up.
Яка буде ціна, щоб посвятити Audi A6 C6 3.0 дизель? Ну, скиньте мені VIN-код, я все порахую і вам скажу остаточну суму.
Коротше, що, зробив собі обмежувач, щоб не дуже сильно газувати.
Завтра здаємо на алкоголь.
Гроші.
Аналізи, блядь. Аналізи!
Ну і де це ми тинялись?
В магазині була, хліба купила.
Ти, блядь, серйозно? Хліба купила? Дома каплі пива нема, блядь, вона хліба купила. Їбануться нахуй. Давай домовимось так, ще одна похожа виходка, і попиздиш ти до мами, блядь.
Так вона ж померла.
Ну так задумайся.
Українське радіо.
Гей, музико, на весіллі гарно грай, на весілля наших гостей всіх скликай, рушники сплелись барвисті на горі, за столиці.
Покажу, який мотор у мене. У Део, блядь. 4 літри турбірований, дивіться тут.
Ну що, пацани, реп включать? Да! Кричати не обов'язково.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday.
Як мухи і бжели. Бжели шукають квіти, мухи зовсім інше.
Спортом треба займатися, блядь, пацани. Ковточок пива, блядь, ніхуя не дасть. Поганого.
Yeah. It's been a ride. I guess I had to go to that place to get to this one.
Юрик поставив на противогонку коняку. Бачите, праве колесо заблокував. Все, тепер коняку ніхто не свисне. <laughs> Юрчик, блядь.
Підали. На капот, на капот, на капот.
Сонце, а ти за ким там наблюдаєш? Фу, блядь, що тут?
Тихо будь, блядь, люди заєбали,
Yeah. I told that bitch like, ooh.
Який ви любили урок в школі?
Агребла.
А ще який?
Досторівення.
І все?
Написано ларьок, он буквами пописаний. А.
Нано, блять! Як казав мій дід, в умілих руках і хуй балалайка. Як сказав би мій дід, Бог дав ніжки, пиздуй пішки. Як сказав би мій дід, скажи мені, хто твій друг, і обидва йдіть нахуй. Як казав мій дід, розумний не той, хто читає, а той, хто менше пиздить. Я, оце то да, як казав мій дід, любиш кататись, котись нахуй.
Водителя фур є, їздять там з жінками, там з дівчатами, нахуй, тут, сука, КамАЗ. І внутрі ще один КамАЗ. Ого, ой, ой, ти, блядь, йобана, ой, бог ти мой. Бідний той КамАЗ, нахуй.
Чи ж, блин, що там в тебе виключають світло?
Да. А що?
То приходь до мене на генератор.
Добре.
Тільки не забудь розетку помити.
Сидять три тракториста в полі, обідають, такі газетку розклали, сальце нарізали, все. І один газету прямо в газеті і читає, каже, написано ось інформація, жіноча піхва, каже, стирається за 30 років все на 1 міліметр. Один так шапку знімає, каже, от би нам такі, блядь, подшипники.
Не підскажете, скільки зараз годин? Не підскажете, скільки зараз годин?
17:45.
Дякую.
А чого ти йому нічого не сказав?
Не хотів по балу получити.
Добрий день. Вчора купляв у вас гольфа, хочу віддати, жінці колір не сподобався.
Тракторист, ти де пиздуєш, блядь?
Поле, луган.
Це змучив просто. Він цілу ніч воров.
Руслан, 26 років. Впевнений, що нещодавно випадково зустрів справжнього вампіра.
Смак свята.
А що тебе те чорне питають всі, блядь? Що це таке?
Ну куру, блядь, таку на сторону, де воно кітін то сюди.
Хто?
Ну, не в легкі, а сюди.
Хто?
Кітін.
Хто?
Кітін.
Нікотин.
Да. Нахуй.
Короче, я кажу шефу, блядь, що треба прицепа заварити. Єбать, як виніс агрегата нахуй. Я їбу, блядь. Диви, блядь, я не знаю, там, блядь, чи 44-й рік, чи який, каже, блядь, німці як втікали нахуй, то, блядь, випало, блядь, з машини нахуй. Так і остався, блядь, їбі твою мать. А це, каже, регулює напряжение, блядь. Спеціально, блядь, ебить твою мать! Короче, блядь. Не знаю, блядь. Може, блядь, може огнетушитель на всякий случай достать, бо, блядь. Не, мені кажется, згоріли пробки, блядь, і автомати, блядь. Пиздец. Короче, блядь, зніму потім, блядь, або раму просто, блядь, або заварений прицеп. Сподіваюсь, пожара не буде.
Як казав Петрович, існує два види електродів. Перший вид – це ті, які вже спиздив, і другий вид – це ті, які ще не спиздив.
Все бачив? Йобаний в рот. Колесо нове? Ще раз, сука. Спічки нахуй. Три тюки сіна. І goodbye нахуй до китайців, блядь, зроблю з тебе, сука, 20 черіків, блядь.
Ти моє сонце, ти моя радість.
Летючий голландець. Какой голландец? Летючий голландец.
Ой, клас! Це міг би бути я. Але в мене плани, амбіції. Іду, блядь, працювати.
Це ж скільки треба мати вищих образованій, щоб так вміти писати?
Це солярка мало бути. Соралька. <laughs> Піздець.
Український андеграунд представляє.
Я вам сейчас не то, что ебло разъебашу, нахуй. Я вам сейчас нахуй ебло разъебашу, нахуй.
Буду молодим погибать на війні. Тут не дискотеки, тут вибухи навкруги. Бронік на плечах, руки в крові. Але я живий, значить, шанс є мені.
Мене питаються поради, як потратити 1000 Зеленського. Правильно, так, щоб з користю. Приходите на любу точку, де продають самогон. Відповідно, платите самогонщиці за газ чи за світло. Вона записує на картонку 1000 гривень. І потім приходите і берете чекушку, пляшку, 100 грам, скільки вам там треба, і вона починає відраховувати. Тобто у вас появляється свій банківський рахунок перший раз в житті. І з цього банківського рахунку вона вам дасть таку карточку картонну, напише на тій картонній карточці 1000 гривень, ви будете приходити, вона буде закреслювати і писати все менше і менше і менше. Це буде перша ваша в житті карточка.
3 дні. П'ятниця, субота, неділя я пасу череду. Понеділок і вівторок я їду в Жмеринку по ділам по Тіктоку. А середа і четвер я вже їду в Київ по Тіктоку.
Ти що, блядь, йо?
19.01.2006 рік, рік собаки. Четвер.
Чому дуже часто жінки в 40 років ідуть з сім'ї?
Ідуть старіти далеко в ліс, щоб ніхто не бачив, як вони стають старими противними бабками. Ну а як ще пояснити ситуацію, коли в 7 ранку ціла маршрутка старих бабок десь їдуть? Куда?
She stopped drinking Diet Coke. She on that Coke diet. She stopped drinking Diet Coke. She on that Coke diet.